Привіт, друзі, шановні рибалки та прихильники спокійного відпочинку біля води. З вами ваш вірний товариш та рибальський експерт. І сьогодні ми розберемо прогноз кльову на 3 жовтня 2025 року для нашої прекрасної України. Приготуйтеся, адже цей день, по моїх спостереженнях, готує нам чимало цікавих сюрпризів, особливо для тих, хто вміє читати природні знаки. Давайте одразу до справи. Цей день буде особливим завдяки поєднанню декількох факторів. Погода обіцяє нам тимчасову перерву від дощів та досить комфортну денну температуру, що може спровокувати рибу на активний кльов, особливо у вечірні години. Проте нічні заморозки в деяких регіонах зроблять ранок прохолодним, тож майте це на увазі. Прогноз по видах та тактиках. Виходячи з осінніх тенденцій та даних, які я зібрав, зосередимося на трьох головних об'єктах нашої риболовлі – щуці, окуні та мирній рибі, представленій лящем та плотвою. Щука. Де шукати? Друзі, щука зараз активно жирує перед зимою. Шукайте її біля прибережних ділянок із залишками водної рослинності, на бровках, звалах та біля затоплених корчів на глибинах від 2 до 4 метрів. Особливо перспективними будуть місця з різкими перепадами глибин, де хижачка влаштовує засідки. Прозора вода змушує щуку бути обережнішою, тому вона віддає перевагу укриттям. На що ловити? Спінінг – ваш найкращий друг. Використовуйте великі воблери, що імітують поранену рибу, важкі коливалки та джиг-приманки. За моїм досвідом, у холодній воді добре працюють приманки довжиною більше 10 сантиметрів. Якщо день буде похмурий, не соромтеся ставити приманки яскравого провокуючого забарвлення. Окунь. Де шукати? Смугастий розбійник зараз збивається у великі зграї. Шукайте його на мілководді на початку дня, а ближче до обіду він може відходити на глибину до 3-5 метрів біля підводних структур та корчів. Часто окуня можна знайти там, де є скупчення малька. На що ловити? Блешні, невеликі воблери та силіконові приманки, твістери, віброхвости на легких джиг-головках будуть дуже ефективними. Не забувайте про мікроджиг, він здатен розворушити навіть пасивного окуня. Моя маленька хитрість – використовуйте повільну проводку з частими паузами. Лящ та плотва.
Де шукати? Мирна риба з похолоданням води стає менш активною і відходить на глибину у найглибші ділянки водойм, де вода стабільніша. Шукайте їх на ямах, біля руслових бровок, на глибинах від 4 до 6 метрів. На що ловити? Фідерна снасть буде оптимальною. Для прикормки обов'язково додавайте тваринні компоненти – мотиля, опариша або дрібно нарізаного хробака. На гачок також ставте тваринні насадки – пучок мотиля, опариш або їх бутерброд. По моєму досвіду, у жовтні лящі і плотва стають вибагливими, тому приманка має бути свіжою та привабливою. Аналіз умов. Погода. Отже, що нас чекає 3 жовтня? В Україні очікується прохолодна, але порівняно спокійна погода. Денні температури коливатимуться від плюс 10 до плюс 12 градусів за Цельсієм, а на півдні стовпчики термометрів можуть піднятися до плюс 19. Нічні заморозки до мінус 1 градуса можливі у західних, Житомирській та Вінницькій областях. Опадів більшість регіонів на цей день не очікують. Це буде коротка перерва, але вже 4 жовтня дощі знову повернуться. Вітер очікується легкий, переважно північних напрямків. Атмосферний тиск буде досить стабільним, що завжди добре впливає на активність риби. Ці умови, особливо зростання денної температури після прохолодних ночей, можуть спровокувати рибу на активний пошук їжі після обіду та ввечері. Температура води. Температура води у водоймах України продовжить знижуватися. На початку жовтня, наприклад, у Дніпрі вона тримається в районі плюс 15 градусів, але з кожним днем осені стає прохолоднішою. Така температура води змушує мирну рибу відходити на глибину, а хижаків активно полювати, щоб накопичити жирові запаси перед зимою. Вода стає прозорішою, тому риба стає обережнішою. Фаза місяця. 3 жовтня 2025 року місяць знаходиться у фазі зростаючий місяць. Це 12-місячний день. За рибальськими повір'ями та солунарною теорією, зростаючий місяць сприяє підвищенню активності риби, наповнюючи її енергією і роблячи голоднішою. Деякі джерела вказують на хороший кльов у цей період, особливо у вечірні години. Це може бути додатковим стимулом для хижаків.
Загальна активність риби. У цей день ми очікуємо середню, ближче до хорошої, активність риби, особливо хижих видів. Щука та окунь будуть активно шукати корм, а ось мирна риба буде більш капризною і триматиметься глибин. Загалом кльов буде середній капкра з можливими періодами хорошого кльову для хижаків, особливо у другій половині дня та ввечері. Обґрунтування просте: стабільний тиск, легкий вітер та тимчасова перерва від опадів створюють досить комфортні умови для активності риби, а зростаючий місяць додає їй енергії. Але не забувайте про ранкові заморозки, які можуть трохи пригальмувати кльов на світанку. Завершення. Ось такий він, наш прогноз на 3 жовтня, друзі. Бажаю вам ні хвоста, ні чешуї. Нехай цей день принесе вам бажані трофеї та незабутні емоції. Пам'ятайте, що риболовля – це не лише про улов, а й про єднання з природою та відпочинок для душі. Якщо це відео було для вас корисним, поставте вподобайку, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові прогнози та рибальські хитрощі. А на що ви плануєте ловити 3 жовтня? Поділіться своїми спостереженнями та планами у коментарях нижче. До нових зустрічей на водоймах України!